Отже, у нас на сьогодні працює 199 вже точок доступу до адмінпослуг, а саме це 66 повноцінних ЦНАПів, тобто в кожній громаді Черкаської області, також 128 віддалених робочих місць і 5 територіальних підрозділів. Віддалені робочі місця і територіальні підрозділи – це просто такі ж плюс-мінус ЦНАПи, але з дещо меншим функціоналом. Але базові послуги вони в них надаються, і наразі продовжується тенденція до збільшення таких точок доступу до надання адміністративних послуг, через які заявники можуть отримати близько 400 наразі адміністративних послуг. За минулий рік через мережу було надано близько 930 тисяч адміністративних послуг, що на 200 тисяч більше, ніж за 2023 рік. Це, напевно, найбільша кількість послуг, які у нас надавалися по року за весь час відповідних моніторингів. Найбільш запитувані послуги в ЦНАПах наразі є реєстраційні послуги, це десь третина, соціальні послуги на рівні 120 тисяч, а також інші паспортні, земельні послуги, реєстрація бізнесу. За 2025 рік, за 4 місяці вже надано більше 250 тисяч послуг. Наразі до тієї звичної в мирний час діяльності ЦНАПів і тої категорії споживачів, які надавали послуги, додається надзвичайно важлива категорія отримувачів послуг – це ветерани та члени їх сімей. І тому питання безбар'єрності, воно набуває надзвичайної важливості, тому що майже кожна людина, в тому числі ветерани, неодноразово звертаються в центр надання адміністративних послуг, і дуже важливо, щоб вони отримали там комплексну послугу для них, щоб їм зручно було, комфортно дістатися до місця отримання цієї послуги. І наразі в всіх ЦНАПах Черкаської області впроваджується такий сервіс для ветеранів, який має назву «Єдине вікно». Це сервіс, яким ветерани та члени їх сімей можуть скористатися, отримати швидко, зручно для них Послуги, тобто є в ЦНАПах окремий працівник, адміністратор, який працює для надання послуг першочергово для ветеранів і членів їх сімей. Ці робочі місця, вони відповідно забрендовані для того, щоб можна було їх ідентифікувати ветерану і швидко зрозуміти, де той адміністратор, який його оперативно обслуговує. Ну, в разі, якщо немає в якийсь даний момент в ЦНАПі ветерана або членів їх сімей, ці адміністратори працюють в звичайному режимі. За 2025 рік через єдині вікна вже надано більше ніж 1000 адміністративних послуг для ветеранів і членів їх сімей. Це близько 20 адміністративних послуг. І наразі проводиться відповідна робота, щоб збільшувати ці кількість послуг, щоб все, за чим до держави або до органів місцевого самоврядування звертаються ветерани отримати якісь послуги роз'яснення, вони могли отримати в єдиному місці, в цьому саме єдиному вікні. І переходжу я до другої частини, яка саме про безбар'єрність, тому що перша стосувалася взагалі діяльності ЦНАПів для того, щоб було розуміння, наскільки це важливо, наскільки це така всепроникаюча система, якою користуються, ну, абсолютно всі жителі області. І вона постійно збільшується, рівень і якість надання послуг постійно збільшується, що говорить про те, що вона є зручною і зрозумілою для жителів. Отже, щодо безбар'єрності. Наразі, як я вже зазначав, у нас в області є 66 ЦНАПів. На першому етапі, коли пропрацьовувалася ця складова такої єдиної системної ветеранської політики на рівні області по всім напрямах, однією з складової яких є надання адміністративних послуг для ветеранів, пропрацьовувався варіант аналізу стану діючої інфраструктури центру надання адміністративних послуг. І от на минулий рік станом у нас такий моніторинг проведений, його результати наразі знаходяться на головній, можна прослідкувати на головній страниці сайту обласної державної адміністрації. Це абсолютно прозорий публічний процес для того, щоб всі мали бачити і розуміли, в якому ЦНАПі Є відповідні створені умови, можна комфортно отримати для себе ці послуги. Так от, у 2024 році був лише один ЦНАП, який був безбар'єрним. Це ЦНАП міста Черкаси. Відповідно, така ситуація, вона, була, як сказати, неправильною і не відповідала не те, що вимогам часу, вона була, неадекватною до сьогодення, до реальності, тому що, окрім ветеранів, є ще інші категорії осіб, які також, маю на увазі осіб з інвалідністю, мають певну специфіку, потребують дещо іншого підходу для того, щоб вони могли не просто отримати цю послугу там за будь-яких умов, а могли отримати її комфортно для себе. Відповідно, було пропрацьований план дій з кожним із центрів надання адміністративних послуг, розроблено певний план дій і щодо приведення, відповідний ресурс щодо забезпечення цих робіт. І наразі ми за десь 4 місяці 2025 року, за крайній моніторинг, який проводили, маємо вже 17 ЦНАПів, які привели свої приміщення відповідно до умов безбар'єрності. Під безбар'єрності базово ми маємо на увазі це шляхи доступу до приміщень, доріжки, пороги, паркомісця для людей з інвалідністю, пандуси, поручні, туалетні кімнати для людей з інвалідністю, відповідні рішення для людей з порушенням зору і слуху. Їх там дещо більше, але я назвав такі базові, і наразі вже є 17 таких ЦНАПів, які облаштували. Ми їх постійно висвітлюємо, ці ЦНАПи, як приклади для інших громад і на відповідних сторінках в соціальних мережах обласної адміністрації, департаменту регіонального розвитку. І десь до кінця року ми бачимо, що ще десь 15-17 ЦНАПів також будуть проведені відповідно до вимог безбар'єрності. Чому не можна одномоментно і дуже швидко це зробити? В чому є складнощі? Тому що центри надання адміністративних послуг в громадах, особливо невеликих, вони створювались в тих приміщеннях, які у них були на той момент. Як правило, це були приміщення той вже неіснуючої, побудованої за часи тої вже неіснуючої країни, в якої людей з інвалідністю не існувало. І, відповідно, там ніяких норми і так далі Не застосовувалися і не використовувалися. І тому дуже важко з точки зору технічної виконати ці всі вимоги. Це не значить, що ці пандуси, ці ЦНАПи, вони якісь складні або неможливі доступи, там неможливо отримати адміністративну послугу. Мається на увазі, що в більшості з них вже є і пандуси, і поручні, і так далі, але є певні вимоги, певні кути нахилу, певна ширина дверних пройомів і так далі. Дотримуючись цих стандартів, які вже певним чином затверджені, можна вважати, що ЦНАП він є, ну, дійсно безбар'єрним. Тому ми не враховуємо, якщо ці вимоги не виконані, навіть якщо є пандуси, поручні або інші умови в ЦНАПах створені, але якщо вони не відповідають цим затвердженим номерам, ми не рахуємо, що такий ЦНАП є безбар'єрним. І все ж таки наполягаємо на тому, щоб відповідні роботи були здійснені і потроху розуміння, в тому числі в громадах, приходить, і ця тенденція, вона вже, як то кажуть, зламалася, набула критичної маси, і зараз йде процес постійний щодо облаштування ЦНАПів. І я думаю, що в кінцевому результаті найближчим часом ми будемо мати, ну, інших варіантів у нас немає, як всі ЦНАПи будуть безбар'єрними. Отже, підсумовуючи, що ще раз сказати, 17 ЦНАПів вже є безбар'єрними, до кінця року ще буде десь 15-17 ЦНАПів. Ну, це така програма мінімум, ще будуть безбар'єрними.